О, яка краса вже. Всім доброго дня.
Да. Добрий вечір уже.
Вже вечір.
Доробили.
Точно.
З Божою допомогою. Тож, бо це саме було важче перву накладати сіточку, поки туди, поки сюди. Ну так, знаєте, вийшло капітально, моцно. Ну, ось таким, як ви мені рекомендували. Капітально. Раз, раз, раз.
Аж відблискує.
Да, позажимав тут. Чик, відкрив, зайшов. Та ще й надихався, воно почав, почав білить. А воно ж у нас стіни були оброблені купоросом. Думаєте, що воно в горлі таке, як м'ятне, не м'ятне, ну такий якийсь привкус огидний. Коли ж воно цей купорос? Ну, один слой тут пройшов, а завтра іще ото підсохне, не знаю, два-три, стільки там нанесу, будемо дивитися.
Щоб біленьке було, то.
Да, поки не побіліє. Ну, а так уже маємо такий вид. Усе гарненько, нікуди воно не дінеться. Все воно триматиметься, сітка така один і вісім товщина, ніж оце ось. І то, і це витримували, було і півні між собою дралися. І все нормально, ніде нічого ніхто не рвав. Тож все, збираю інструмент та й вечерять.
Да.